Доброго ранку, друзі! 9 серпня 2025 рік. Я хочу поговорити з вами про гібридну форму Велес і як вона веде себе після дощу. У нас був гарний дощ 30 липня, і потім акурат на мій день народження був дощ взагалі практично всю ніч. Він почався десь з 20-ї, 20:30 і продовжувався всю ніч. Але перед цим невеличка передісторія. Гібридна форма Велес являється, мабуть, найбільш обговорюваною чи що формою в тому сенсі, що навіщо ви її тримаєте, викорчуєте її, це сміття селекційне, це там, ну, власне. І коли я її придбавав для себе, то також була така ситуація, що я ж дивився відгуки, дивився там виноградарів і так далі, що вони рекомендують. Я тільки ставав на цей шлях, в мене якби ж досвіду свого не було. І, наприклад, от обрав я, там, почув я Славу Україні, наприклад. Слава України. Беру, дивлюсь Володимира Аполінарійовича. Він хвалить її. Дивлюсь Максима Моїсеєнка. Він хвалить її. Дивлюсь там виноградник Юліних. Вони хвалять її. Дивлюсь Дмитра Ткаченка. Вони хвалять її. Взагалі дуже багато каналів, дуже багато людей хвалять Славу України. І от я її собі виписав у нотатник, що ну все, тобто точно варто. Ну не без того, що комусь не подобається, я це розумію прекрасно, але коли я дивлюсь там 8 із 10 хвалять, значить, скоріше за все, форма достойна, ну, чи сорт, і варто його придбати. А от з Велесом уже тоді було таке питання, що ну, не то, що 50 на 50, навіть 60 на 40 там, чи 70 на 30 було таке, що не годиться, тріщить. А для чого вам такі великі грона? А вони загниваються там всередині. Ну і так далі, тому подібне. Тобто, якщо для теплиці, то супер просто, а якщо для відкритого ґрунту, то не дуже. А в мене ґрунт то відкритий. Ну, мене захопила ідея виростити велику грону, таку за 3 кілограма, щось тоді. Я тоді ще, на той момент, я, мабуть, жодного грона ще не виростив в своєму житті, але от мені хотілося. Це, ну, ніби був як виклик. На другий рік вегетації Велес дав мені 2 грона. Ну, я залишив на ньому 2 грона, а давав він більше. І цей смак Велеса, він був просто неперевершений. Мені наскільки він сподобався, я був в захваті. Але проходить дощик, і як і писали люди, як попереджували, що Ну, тріснув. І сильно тріснув. То я сів із ножицями, почав вирізати всі тріснувші ягодки, а так як він уже практично стиглий був, якраз і наївся, поки вирізав. Була ця проблема, і я ще тоді, значить, не маючи практично досвіду, подумав про те, що окей, це ж ну, фрагментик, наприклад, і півгрона. А якщо б у мене було там 20 грон, то з ножицями мені б тиждень би треба було б сидіти. І це ж таке, ти вирізав ягоди, які тріснули, і прийшов за годинку, за дві, дивишся, а ще там певна кількість ягід тріснула. Така от проблема з Велесом була. Але смак мене його тоді сильно захопив, він тоді війшов там в трійку і, мабуть, навіть на другому місці мені був по смаку після Хелени. Я зрозумів тоді, що мені подобається мускат, бо до того я й не знав, що таке мускат. На другий рік, само собою, вже більше пагонів, вже є рукави, вже гронка є. Наступний рік це був минулий рік. Супер жаркий оцей рік. І яка була проблема? Проблема була в тому, у мене конкретно з Велесом, що на ньому був так званий параліч грона. Грони отак от, як оці вуса всерединки відсихали прямо фрагментами. Ягодка вялилася, і це також вже було там на стадії дозрівання. Тобто от він рожевий, такий гарний, підходиш, береш ягідку, пробуєш, а вона ніяка. І так не зрозумів. Коли починаєш аж дориватися всерединку, дивишся, а сам гребінь почав отак от сохнути, як оцей вусик. Грона не вся пропадала, тільки її фрагменти. Але ж ну, все одно, розумієте, це час, це зусилля, і ти там, ну, врожаю майже не отримаєш. Сумно. І це ж не відповідає першочерговій меті моїй виростити велике грона. Ну все, думаю, в минулому році буду я щось з Велесом думати, залишу ще на рік, але вже почну перещепляти його. Залишаю я три рукави повністю, а один рукав, думаю, обріжу на перещеплення. І оце саме цей рукав був залишений на перещеплення. Я його вкрив землею. І отой рукавом я також вкрив землею. Ну, то я залишав на плодоношення. І ці ось два рукави я залишав на плодоношення. Але я експериментував з укриттям, обмотав їх мішками, видно, пізно розмотав, вони випріли і вмерли ці рукави. А цей, що на перещеплення, він ось цілий дендропарк тут видав із декількох бруньок.
Тобто це я ставлю в плюс силу росту Велеса. Вона просто неймовірна. Так, ну і хочу перейти до урожаю. Кожного року поливаю виноград, але цього року пробував більш-менш систематично. І там раз на 10 днів, раз на 2 тижні заливав там від 5 відер, там, ну не від 5, там, скажімо, від 3-4 відер і до 5-7. І що маю цього року? Значить, нагадаю, останній дощ, який був 6 серпня із 20:30 приблизно, і йшов практично всю ніч. Гарний був дощ. Земля там, де он затінку, вона досі, досі сира ще після того дощу. І що по Велесу? Я не бачу тріснутих ягід на цьому гроні. На тій стадії дозрівання. Ось гроно трошки на іншій стадії дозрівання, не таке зріле. Також жодної ягодки тріснутої не бачу. Сусіднє гроно. Жодну ягідку я не виривав. Жодну. Я трошки був проріджував грона, ну там раніше я відео показував. От. Але жодної не рвав, жодної не пробував. Бачите. Я, звичайно, ще не виростив собі гроно мрії. От, але це гроно точно буде за кілограм. Пізніше зріжу його, зважу. Тобто цього року Велес такий. Я не робив для нього особливого догляду. Я поливав його точно так само, як і всі інші виногради. І результат поки що такий. Цього року, не дивлячись на те, що дощі систематично йдуть, а можливо навіть і через те, що вони йдуть, в принципі, Велес досить непогано виглядає. Може, що вся сила йде на один рукав із великого куща тільки на один рукав. Може через те, не знаю, в чому співпадіння, не знаю, в чому закономірність, але цього року Велес гарний. Ну, ягода на Велесі, самі знаєте, не дуже крупна. І як він позиціонується як кишмиш, не зовсім він там і кишмиш. У великих ягодах там і кісточки, скажімо, повноцінні, плюс-мінус, а в менших, само собою. Ну, смак йому в плюс. Силу росту. Ось у нього пагін там доверху дійшов, загинається.
І он до землі практично дійшов. І це ж не один. Або он пагони поплелися, поплелися, ну, аж до сусіднього куща. Тобто сила росту йому також в плюс. Великий мінус в тому, що за 3 роки плодоношення я цей рік тільки бачу нормальні результати на ньому. І то, ну скажімо, ще ж не вечір, тобто ще ж він і не дозрів повністю, хто зна, і ще що може бути, але цього року Велес у мене гарний. Він мені дуже подобається, ось кожна гронка висить у нас за кілограм точно. А раз Велес цього року нормальний, значить результатів нормальних досягати можна. Просто треба підібрати ключ. В ґрунті міститься все, плюс-мінус, усе необхідне для гарного розвитку кущів та ягоди. Але ж ви розумієте, що з часом воно ж вбирається тими ж самими кущами і іншими рослинами. Тому кальцій можна додавати по листу, і от наступного року цим я і займуся. І я думаю, що якщо проводити нормальну агротехніку, використовувати там хороші препарати і підживки, то можна з Велесом буде й не прощатися. Ви бачите, що цікаво, от на минулому році у мене був урожай набагато більший усього, всіх кущів. Цього року там урожаю практично на цій площині, отам і до кінця його майже немає. Там он декілька гронок, торнадо висить, все. А в минулому році торнадо було більше, альянса ось там також гронки дві, мабуть. А то щось пасинкові, і то не факт, що вони там визріють. А в минулому році було більше 20 грон. Ну, от умовно, і з ними проблем не було в минулому році. А з Велесом були проблеми. І через що я хотів перещепити. Але от в цьому році, бачите, з усіма іншими. Ну, тут якби ж не їхня вина, що вони вимерзли, само собою. Там моя в основному. Ну, і погода ж така була. Але от Велес же ж зберегти вдалося, і гляньте, який він гарний. Ну, тут грона. От таки на відео дуже і не покажеш, але ну, гарна грона. Звичайно, не ті топові здорові, як там у людей по 3 кілограми, але ну супер. Ну чим? Не знаю, камера колір передасть гарно, не передасть, але ну, він аж світиться, він дуже гарний. І ну, він смачний, він мені один із найсмачніших. Такий приємний, легесенький мускатик, ну супер. Просто. І от уже цього року я думаю, що прощатися з ним <laughs> не буду. То буду, то не буду. Значить, він з голови також повідбивав багато пагонів. Оці мертві рукави, ну, які я сам уграв, я заміню з легкістю. Пагонів більш ніж достатньо. І на наступний рік він виросте. Ну, дивіться, сила росту, товщина пагонів. Ось пасинок який.
Тому з Велесом будемо ще працювати. Знаю, що тут більше негативних відгуків про нього, ніж про Юпітер, само собою. Може, навіть більшість. Але ну, я його люблю. Він сильнорослий, він смачний. Так, він проблемний, але знаєте, як ото шкідливе кошеня, а його все одно любиш. Тому, не знаю, радити я вам його не раджу, бо з ним дійсно проблеми є, і якби логічно саджати те, там, з чим проблем нема. От Хелена моя улюблена, там про неї окремо зніму пізніше, коли вона вже, ну, достигне. От, вона тьфу-тьфу-тьфу, з нею проблем немає. Вона нормально навантажується, вона не тріщить, вона смачна, вона, ну, це улюблений мій смак. Вона сильно росла, вона не хворіє так, як, ну, досить стійка до хвороб в моїх умовах. Ну, чому не насадити, наприклад, два кущі Хелени, а не одну Хелену і одну проблемний Велес? Але, ну, так як я його вже посадив, то я вже його собі вирощую. Тим більше він смачний. Так, з ним проблеми є, але, ну, друзі, тому дивіться, обирати вам, само собою. Ну, мені він подобається. Суперовий виноградик на смак і на колір. Не кишмиш, <laughs> але він гарний і смачний. Друзі, ну і 11 серпня. Так як я ніяк не можу змонтувати відео, то ось дознімую 11-го. Бачите, за 2 дні і ще краще дозрів Велес. Уже скоро буду пробувати. А, і, власне, чого ж я знімаю 11-го, бо вночі сьогодні у нас був дощ. Не такий сильний, але був. То, бачите, виноград цілий. Ну, коли він не цілий, то це зразу видно, підходиш і мухи літають. А жодної мухи немає. Каже Кілюха, мухи немає, бо я їх полозганяла всіх. Лозігнала усіх мух.